Переносний реактивний гранатомет Р К чотири «Інгул» призначений для ураження легкоброньованої та неброньованої техніки, споруд польового типу, а також живої сили, яка знаходиться на відкритому просторі, в укриттях, споруд з каменю, цегли або бетону. Розробник – Державне Київське конструкторське бюро «Луч». Застосування оптико-електронного прицілу автоматизує та спрощує роботу гранатометника, забезпечує високу точність попадання при максимальній дальності стрільби. Процесорний пристрій гранатомета здійснює автоматичне введення балістичних поправок і коректування положення прицільної марки, що забезпечує точність при максимальній дальності стрільби. Переносний реактивний гранатомет Р К чотири «Інгул» забезпечує можливість стрільби з позиції, стоячи з коліна, з упору, а також з відкритих транспортних засобів, що дозволяє швидку передислокацію і зміну позиції, можливість стрільби по рухомих маневрених цілях, можливість точного вимірювання дальності, автоматичне введення балістичних поправок і коректування положення прицільної марки забезпечують високу точність попадання при максимальній дальності стрільби. Застосування термобаричних і осколково-фугасних бойових частин забезпечує гарантоване ураження будь-яких типів цілей незалежно від точки попадання гранати. Склад комплексу наступний: пускова установка з прицілом, П Р Г, Пзюмський приладобудівний завод, транспортно-пусковий контейнер, некеровані гранати з термобаричною та осколково-фугасною бойовою частиною, тактико-технічні характеристики, калібр гранати сто сім міліметрів, маса гранати в контейнері одинадцять і чотири кілограми, тип Б Ч термобарична осколково-фугасна, максимальна дальність стрільби тисяча вісімсот метрів, мінімальна дальність стрільби сімдесят метрів, дальність прямого пострілу до шістсот метрів, довжина контейнеру тисяча шістсот сімдесят вісім міліметрів, температурний діапазон застосування від мінус сорока до плюс шістдесяти градусів. Дякую за перегляд.